Друг України, інтелектуал, візіонер, учитель Кшиштофу Зануссі вісімдесят шість. Фільми знаменитого польського режисера, сценариста, продюсера увійшли в історію світового кінематографа. На його рахунку понад сорок стрічок, серед найвідоміших «Сімейне життя», «Ілюмінація», «Константа», «Ефір». З Україною видатного польського режисера пов'язує культурно-мистецька співпраця та спільні кінопроєкти. Також Зануссі читав лекції для студентів у Києві, Львові та Харкові. Після Революції гідності польський режисер прихистив у себе молодого українського студента-актора Остапа Вакулюка, якого за участь у протестах переслідувала тодішня влада. Зануссі публічно підтримував українського режисера Олега Сенцова після того, як кримська окупаційна влада викрала його та ув'язнила. Гостро засуджував війну в Укр... в Україні. Після повномасштабного вторгнення прихистив під своїм дахом шість українських родин воєнних мігрантів. вісімдесят шості родини режисер святкував у своїй садибі біля Варшави. Привітати режисера приїхали колеги та друзі з усієї Польщі, а також з Італії, Франції та України. Редакція «Слава ТВ» теж мала ексклюзивну можливість поздоровити Кшиштофа Зануссі з уродинами і подякувати за підтримку України.
Panie Krzysztofie.
Пане Кшиштофе, щиро вітаю вас.
Życzę sto lat zdrowia i szczęścia od, od całego zespołu redakcji Sława T V.
Сто років здоров'я та щастя. Від усієї редакції «Слава ТВ» бажаю, щоб ви могли дуже швидко відвідати мирний і переможний Київ.
Życzę, żeby pan mógł wkrótce odwiedzić Kijów spokojny i zwycięski. No właśnie, cukierki.
Дуже дякую вам.